У Центрі естетичного виховання – свято дитячої творчості. Тут відкрила щорічна звітна виставка робіт вихованців закладу за 2024-2025 навчальний рік під назвою «Травень прощавай, літо зустрічай». Вона триватиме до 22 червня, щодня відкрита для відвідувачів з 10 до 18 години.
Наші вихованці засвоїли навчальні програми своїх гуртків, з успіхом склали випускні і перевідні іспити і заліки. Ми пишаємося переможцями багатьох обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів і фестивалів дитячої творчості. У загальноосвітніх навчальних закладах наш результат освітньої діяльності учні бачать за своїми оцінками, а наші вихованці, маючи такі здобутки, дипломи, перемоги, вони є і лауреатами перших, других, третіх місць, і володарями гран-прі. Це і є результатом нашої освітньої діяльності.
На виставці представлені близько 100 творчих робіт, виконаних у різноманітних техніках декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Серед них роботи вихованців гуртків «Кольоровий пензлик» та образотворчого мистецтва, де продемонстровані чорно-білі роботи та у кольоровій техніці. Також на базі освітнього центру навчають дітей робити яскраві вироби з природних матеріалів.
Гурток «Український сувенір», вже сама назва говорить про чим діти займаються на цьому гуртку. Виготовляють українські сувеніри з природного матеріалу, такі кавові іграшки, зараз воно актуальне, працюють із повітряним пластиліном, вироби з дерева, з пластику, ну, все, що безпосередньо можна задіяти під час роботи гуртка.
На виставці юні майстри гуртка «Українська вишивка» продемонстрували роботи як з класичним хрестиком, так і декоративною гладдю. Створювати неймовірні вироби своїми руками вчаться і вихованці гуртка «Арт-ідейка».
Нещодавно в нас відкрився гурток «Арт-ідейка». Дуже цікавий, талановитий у нас педагог Узлінкова Олена Вікторівна. Креативний педагог і креативні діти, можна сказати. Займаються з повітряного пластиліну, вони виготовляють такий живопис повітряним пластиліном. Різноманітні використовують фетр, фоаміран, роблять картинки, такі іграшки, ляльки.
Ще один гурток «М'яка іграшка» – це простір, де діти власноруч створюють оригінальні вироби з тканини. Він особливо популярний серед активних і допитливих учасників, зокрема хлопців, що приємно вирізняє цей напрям у сучасному контексті. Не менш популярною є навчальна група «Майстриня».
Гурток «Майстриня». У нас це гурток теж різноплановий, але, можна сказати, як Ізюминка цього гуртка, вони виготовляють ляльки-мотанки. Виготовляють як хлопчики, так і дівчатка.
Також на звітній виставці представлені роботи гуртка бісероплетіння, у якому діти створюють квіти, тваринок і героїв казок з дрібного бісеру. Попри літні канікули, Центр естетичного виховання не зупиняє свою роботу і запрошує дітей провести цей час цікаво та змістовно. У рамках літнього тимчасового навчання до творчих активностей можуть долучитися діти віком від 6 до 18 років, а для окремих гуртків набір відкритий уже з 4-річного віку. Щоб дізнатися більше та обрати напрям, який найбільше відповідає інтересам юного митця, достатньо завітати до центру та познайомитися з усіма можливостями наживо.